Блін, зараз такий момент, що капець. Закінчується філамент. Я встиг уставити інший пластик в датчик подачі. І у мене залишається буквально дві хвилини друку. Якраз на одну хвилину якихось двадцять сантиметрів філаменту не вистачає. Так, спробую ж я попасти в рухому головку цим філаментом, щоб його затягнуло. От цікаво, що вийде. Вроді би засосало. Одна хвилина. Блін. <laughs> Вистачило, прикиньте. Вистачило того, що в голові. І вже е, синій засмоктало наполовину, але ще не почався друк. Отже, дана коробушка готова. Це коробушка для е, портативного зарядного пристрою від F P V батки для е, воєнних. Е, зараз я швиденько знімаю, монтую, спаюю, коротше, і відправляю. А відео по зборці даної штуки, які компоненти тут були використовувані і де їх заказував, звісно, що на ліжці я вам залишу все в описі. І залишу посилання на відео по детальній збірці цієї штуки разом з моделькою.